Ось уже вечір. Ми горали там під кавун. Ось, а і приїжджаю поряд з малиною, там, де був кавун. І хотів би вам ще показати, що стало на цій ділянці, де був кавун. Бачите, як все гарно, все посіяно, поле рівненьке, чистеньке. Сьогодні заволочили, кинули ще добрива. Перед тим ми тут все згорали, потім посіяли, задіскували, посіяли тритікал. Ось. Задіскували, кинули добриво. Ось, і заволочили. Получилось таке у нас поле. Це поле буде відпочивати один рік. Ну як відпочивати? Буде тритікал, але згодом ми плануємо знов тут висаджувати кавун. Тут іде в нас два ряди лохіни. Плануємо ще один ряд посадити. Не знаю, як встигнемо осінню, як буде якийсь вільний час, то будемо завозити сюди хвойний опад. Ні, то наче таки будемо де по весні. Тому що роботи дуже багато, ще зараз піде скошування малини. Ось тут теж дуже робота, потім її все ж треба вивезти, задіскувати, обробити. Ой, коротше, роботи вагон. Ну не що, дасть Бог, все добре, поробимо. Головне, щоб було здоров'я. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.